А як ви відбували свята тих двадцять п'ять років?
Свята ми дуже гарно відбували, робили навіть торти робили. Ну, в тих умовах, наскільки то було можна. Ми мали можливість печиво купувати, ми його дробили, ну, можна змолоти, то на, на волі роблять то навіть, мелять, розумієте, чи там роздавлюють то, то печення, як воно таке м'ягеньке, і дістають муку, печену муку, так би мовити. І з тої муки можна робити без печі, без духовки можна робити торт. Діставали там якісь варення, діставали, приправляли тим, робили масу, маргарина була в, та, в тому цукор, відкладали цукор, щоб мати на свята. Ото все. І, і ми частували всіх, кутю робили, залишали кашу, яка, яка найбільше підходить, і відповідно приправляли маком, медом, і мали ту традиційну кутю. І, і ще там, ну, там селечі маринували, ну, ну що можна було, щоб мати щось ті, з цих традиційних страв. І відзначали, святкували. І не, ще, не лише їдою відзначали, а, але там молитви відбували всякі.
Колядували?
М?
Колядували?
Колядували так.
То не забороняли вам там?
Ні, ну так тихо, як голосно то забороняли. Так. Він же що кілька хвилин, що хвилини може навіть заглядати. А якщо ж йому підозріли, то він і півгодини буде стояти і дивитися за чимось стежити.